Просто не знаю, як на це зреагувати, не розумію, чи це така скупість, чи риса характеру. Вся справа в тому, що мій хлопець подарував мені ноутбук, коли ми зустрічалися, і все було добре. Але потім, коли ми розійшлися, він почав казати, що йому потрібні гроші, і натякати на те, що я маю віддати йому ноутбук. Коли ми почали з Гришею зустрічатися, то спочатку я думала, що це чоловік моєї мрії. Він завжди приходив на побачення з квітами, дуже любив, коли всі звертають увагу на його такі жести. Наприклад, купить букет квітів і подарує мені, а потім просить когось з перехожих нас сфотографувати, або в кафе варто замовити якусь страву, яка дуже гарна, то він тут же це фотографує і виставляє з якимось підписом «Купив киці, смачного Люба, ти варта найкращого». На початках така театральність і мені подобалася, бо ж хочеться, щоб залицялися, як у фільмах, щоб всі плескали в долоні на освідченні, щоб про це писали якісь друзі чи заздрили інші. Отак ми зустрічалися і навіть вирішили, що пора жити разом. Це виявилося просто доленосним рішенням, за яке я дякую Богу. А якби я вийшла за нього заміж, як би це все тоді було? Виявилося, що Гриша доволі складний в побуті. Його речі мають бути на визначених місцях, а якщо щось посунути чи переставити, то можна нарватися на такі слова, що просто не уявляєш, що так можна. Наприклад, я прибирала і попросила його коробки забрати з-під ліжка, бо мені незручно прибирати. Це був ніби спалах сірника. Замить Гриша, вже весь червоний, питав мене, чи йому самому не забратися з квартири. Це мої речі, якщо вони тобі заважають, то я тобі заважаю. Давай, викидай через вікно, нічого мого тут тобі не треба. Я просто кліпала очима, бо не розуміла, як може бути на такі слова отака реакція. Далі він театрально вибачався, каявся, що даремно так спалахнув і цього більше ніколи не повториться. Минув якийсь час, і у нас зламалася пральна машинка. Це орендована квартира, сусіди вже знизу стукають, щось треба робити, бодай витирати підлогу. Але замість того Гриша починає мені виговорювати, що це все через мене і він не буде покривати збитки. Якщо ти не вмієш користуватися пралкою, то не берися, дивися, що ти наробила. Тепер треба й пралку ремонтувати, і сусідам компенсувати ремонт.
Я такого просто не очікувала. Звичайно, що там нічого страшного не було. Я сусідів перепросила і заплатила їм кілька тисяч за стелю. Машинку теж відремонтувала і вирішила, що такий мені хлопець ні до чого. Коли його не було, то я зібрала речі і переїхала. Гриша ще потім робив кілька драматичних спроб помиритися, і сердечка зі свічок викладав, і серенаду співав, але я вже на слова не велася, достатньо з мене вчинків. Минув якийсь час, і тут він мені пише, що, мовляв, у нього зараз скрута з грошима, він в лікарні і йому дуже треба грошей. Я тобі колись подарував ноутбук, ти не могла б його мені віддати, бо мені дуже треба грошей. А коли я вже вичуняю, то куплю тобі ще краще із подяки за те, що ти мене сьогодні виручиш. Мені просто дуже потрібні гроші, а ти моя рідна людина, і я звернувся до тебе першою. З одного боку, це подарунок, і я його про нього не просила, він сам його мені купив. З іншого боку, якщо у нього і справді так кепсько з грошима, що він хоче продати ноутбук, то чи не маю я цій колись рідній людині допомогти? Так, він був доволі дволичним, але ж на початках нам було добре разом. От не знаю, як вчинити правильно по відношенню до себе і до нього. Може, він змінився і став іншою людиною?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.